Вітаю, шановні глядачі! З вами Надія Гонтар, практикуюча психологиня та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Сьогодні ми розберемо одну з ключових емоцій у житті дітей – злість. Дитяча злість може бути як природною частиною розвитку, так і сигналом про наявність серйозніших емоційних труднощів в сім'ї, в якій проживає дитина. Ми поговоримо про те, коли злість є нормальною, коли варто звернутися до фахівця і як через визнання емоцій та безумовну любов допомогти дітям долати емоційні труднощі. Почнемо з того, що злість – це нормальна емоційна реакція як у дорослих, так і у дітей. Для дитини злість є природною частиною її емоційного розвитку, особливо у віці двох-чотирьох років, коли вона починає формувати свою особистість і вивчає кордони. Ось кілька ключових моментів, коли злість у дітей вважається нормальною. Перше – це, звісно, кризові періоди. Наприклад, криза трьох років або перехідний вік. Це час, коли діти переживають потужні емоційні зміни і навчаються виражати свої почуття. В кризу трьох років виникає фрустрація через невміння висловлювати думки. Близько сімдесят відсотків батьків стикаються з агресивною поведінкою своїх дітей віком від двох до чотирьох років. Маленькі діти ще не мають достатньо розвинених мовних навичок, щоб виражати свої бажання чи потреби словами. Це нормально в період раннього дитинства, коли комунікаційні здібності лише формуються. Злість у дитини цього періоду можна порівняти з бурею в пляшці. Ця буря виникає раптово, без попередження, і заповнює всю дитину, поки та намагається зрозуміти свої емоції. Дитина в цьому віці ще не знає, як контролювати свої відчуття, тому злість часто виливається у вигляді істерик, сліз або криків. Як тільки буря вщухла, настає спокій, оскільки емоція була висловлена і дитина швидко забуває про те, що сталося. А от злість у підлітка схожа на вулкан, що довго тліє і може вибухнути у будь-який момент. Підліток відчуває глибше внутрішнє напруження через процес формування своєї особистості, протистояння авторитетам, гормональним змінам і пошуку власної ідентичності. Цей вулкан часто накопичує емоції, поки не знаходиться тригер, що запускає вибух. Дослідження виявили, що близько п'ятнадцять відсотків підлітків демонструють постійну агресивну поведінку. Злість у підлітковому віці може бути також тихою та прихованою. В нормі кожна дитина стикається з етапами самостійності, коли діти починають відчувати потребу в незалежності і часто сердяться, коли стикаються з обмеженнями або заборонами. Це також типово для віку двох-трьох років та підліткового періоду, коли дитина вчиться говорити «ні» та відстоювати свої кордони.
Пошук уваги. Інколи діти виражають злість, коли відчувають недостаток уваги або емоційної підтримки від батьків. Це форма поведінки, що допомагає їм привернути увагу, коли інші методи не спрацювали. Також реакція на несправедливість. Діти часто відчувають злість, коли вони вважають, що з ними поводяться несправедливо, або коли щось йде не за їх планом. І, звісно, реакція на стрес. Нова школа, зміна середовища або поява молодшого брата чи сестри можуть викликати емоційний стрес і, як наслідок, злість. Іноді поведінка дитини стає агресивною через певні сімейні помилки у вихованні або взаємодії. Діти, які стикаються з постійним стресом у родині, мають на тридцять відсотків більше шансів проявляти агресивну поведінку, ніж їхні однолітки, які ростуть у стабільному середовищі. Ось кілька факторів, які можуть вплинути на розвиток агресивної поведінки у дитини. Перше – це нестача емоційної підтримки. Якщо дитина не відчуває безумовної любові та підтримки вдома, вона може почати виражати злість, оскільки не вміє іншим чином показати свої переживання. Нерозуміння з боку батьків може призвести до того, що дитина стає емоційно закритою або, навпаки, агресивною. Також невизначеність у правилах і кордонах. Якщо в сім'ї немає чітких меж або вони постійно змінюються, це викликає у дитини відчуття невпевненості та фрустрації, що може проявлятися агресивною поведінкою. Покарання замість роз'яснень. Використання покарань замість пояснень та підтримки може тільки підсилити злість. Діти, яких постійно карають за прояв емоцій, часто не вчаться контролювати свої почуття, а лише приховують їх. Наслідування агресивної поведінки. Звісно, якщо дитина бачить агресивні моделі поведінки вдома, наприклад, часті сварки між батьками, та то вона може почати копіювати такі реакції. Діти схильні вчитися через спостереження за батьками. І якщо в сім'ї прийнято проявляти агресію, це стає частиною їхньої поведінки. Коли варто звернути увагу на злість як на проблему? Дитяча злість стає проблемою, коли вона, по-перше, носить постійний характер. Якщо дитина часто перебуває в стані гніву без видимої причини або через дрібниці, це може сигналізувати про наявність глибоких проблем. По-друге, злість проявляється через агресивну поведінку. Якщо дитина починає бити інших дітей, кидати предмети або шкодити собі, це сигнал про необхідність втручання. По-третє, зашкоджує соціальним відносинам. Якщо злість заважає дитині заводити друзів, спілкуватися з однолітками або вона постійно конфліктує з дорослими, це може бути ознакою емоційної нестабільності.
Давайте поговоримо про те, чи потрібен фахівець і який. Якщо дитина постійно перебуває в стані злості або проявляє агресію, варто звернутися до: перше – це дитячого психолога. Він допоможе виявити глибинні причини злості та навчити дитину справлятися з емоціями через терапевтичні техніки. Також до психотерапевта. Якщо злість є проявом внутрішньої тривоги або наслідком травматичного досвіду, психотерапевт допоможе дитині пропрацювати ці моменти. Або ж до невролога. У деяких випадках постійна агресія може бути ознакою неврологічних розладів, які потребують діагностики. Як допомогти дитині? Визнання емоцій. Важливо, щоб діти знали, що їхні емоції мають право на існування. Часто дитячу злість можна зменшити просто тим, що ми визнаємо їхні почуття. Наприклад, я бачу, що ти злишся, бо тобі щось не вдалося. Це нормально злитися. Давай подумаємо, як можемо це вирішити. Також модель поведінки. Ми вже казали, що діти вчаться на прикладі дорослих. Якщо ви показуєте, як контролювати злість і висловлювати її здоровим способом, ваша дитина перейматиме цю модель. Безумовна любов. Діти повинні знати, що незалежно від їхніх емоцій, вони завжди отримають любов і підтримку. Це дає їм відчуття безпеки, необхідне для здорового розвитку. І також фізичний контакт, обійми, дотики і просто ваша присутність допомагають дитині відчути, що її емоції – це не те, що потрібно придушувати. Після вираження злості фізичний контакт допоможе відновити відчуття зв'язку та безпеки. Ось декілька вправ для роботи з цією важкою емоцією разом з дитиною. Техніка зупинка і дихання. Коли дитина починає злитися, навчіть її робити паузу і глибоко дихати. Це допоможе заспокоїти нервову систему і дати дитині час подумати, перш ніж реагувати. Також малювання емоцій. Пропонуйте дитині намалювати, як вона почувається, коли злиться. Це може бути малюнок вулкану, грози або будь-чого, що відображає її емоцію злюку. Після цього ви зможете обговорити цей малюнок і те, що викликає ці почуття. Також гра з іграшками. Через іграшки або рольові ігри діти поможуть виражати свою злість без шкоди для оточуючих. Наприклад, ви можете запропонувати дитині побудувати башту з кубиків і зруйнувати її, коли вона злиться. Фізична активність. Рух допомагає позбавитися від накопиченої енергії злості. Це може бути стрибання на батуті, біг або просто активна гра.
Отже, злість у дітей є нормою на певних етапах розвитку, особливо коли вона виникає через фрустрацію, бажання самостійності або пошук уваги. Але важливо вміти відрізнити нормальну реакцію від сигналу про наявність серйозніших проблем. Головне, що треба розуміти, батьки можуть впливати на емоційне здоров'я своїх дітей. Визнання емоцій, прояв безумовної любові та підтримка дитини в навчанні керуванням своїми почуттями – це ключові аспекти здорового емоційного розвитку. Не забувайте, хто тут дорослий і стійкий. Навчайтеся спокійно реагувати на дитячі прояви злості, бо, дивлячись на вас, діти згодом повністю повторять вашу модель поведінки. Дякую, що були зі мною. Нехай ваші діти зростають щасливими і впевненими у своїх силах. До нових зустрічей!